Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, бажаю всім вдало дозимувати. І сьогодні піде тема про слабаші, про слабкі сім'ї, що з ними робити і як далі. Я отримав невеличку критику, що неправильно запускати слабі сім'ї в зиму і що з них толку не буде. Я вже другий рік, ну, просто для себе хочу перевірити, чи варто їх пускати у зиму. Ну, слабаші, я вважаю, що це менше 4 рамок. Це 3 рамки, 2 рамки. 4 рамки це такий, що це вона до весни дає працювати як повноцінна сім'я. Слабаші це де 3 рамки і 2. Я запускав того року, навіть умудрився, вони мені під кінець, ну вони довго розвиваються, що вони дали навіть товарний мед. Єдиний плюс слабашів, що вони не рояться. Оце єдине. Я ще хочу сказати одну єдину помилку, яку я зробив, і я хочу, щоб в майбутньому сам не робити і сказати, щоб другі не робили. От, наприклад, є на пасіці слабаші. Коли ти складаєш у зиму гніздо, гнізда з тих чи з тих сімей бачиш, а там п'ятачок, там п'ятачок. І я скидав у дві сім'ї. В одну і в другу скидав ці, щоб там малометки, думаю, усилю, бджілки вийдуть. Да, якщо там немає кліща, то це буде підсили. А якщо сім'ї, в мене цьому року вийшло, що я пізно обробив від кліща, і що з цим в мене дві сім'ї, ці, що я старався підсилити, в принципі, вони мали би зростати. Зростати, бо ж даєш розплід, сім'я мала збільшитися, а вона, получалася, зменшилась і в кінці кінців до Нового року осипалась. Зараз ми глянемо пару цих сімей слабашів. Ось слабаш на 3 рамочки, 3 вулички. І ми побачимо, чи зможе вона дати товарний мед. Оця сім'я буде у нас постійно в ролику. Ця сім'я номер 5. І ми будемо за нею наблюдати, чи спроможня 3 рамочки дати товарний мед. Просто раді експерименту я ось просто жменька, супер. Раз, два, три. Це мої слабаші такі. Є пару сімей. Ну, я думаю, що все буде в них добре. Бачите, до цих пір живіше, навіть не відірвалися від передньої стінки. Все, дивіться, ще їм до кінця меду вистачить.
Ось цей слабаш, який осипався, яким я постійно додавав рамки. Меду, дивіться, повно. Там меду повно, але він осипався. Скоріше всього, його убив кліщ. Хоча б я підкладав рамки з других ці, ну, кінці. І скоріше воно були наповнені кліщем. І отак робити категорично не можна. Якщо сім'я оброблена, хорошо, літом, там, в червні, потім перед соняшником, щоб робили, то це ще буде діяти. Якщо не оброблено, категорично так не можна. Ви ті сім'ї оздоровлюєте, а цю, получилося, убили. Не вбили, а вбив я. Ось тут слабачок теж на три рамочки. Але щось він посередині вже. Дивіться, до задностійки. І чи він сів коло задньої чи передньої, непонятно. Ну, посередині. Отут вже і є, може бути проблема. От за цим відводочком треба подивлятися. Чому я піднімаю тему слабашів? Бо за ними це можна сказати, проблема на пасіці, якщо є слабаші. За ними зовсім іначе технологія і іначий догляд. Зараз на даний момент їх треба переглядати, чи в них вистачає кормів, чи вони іменно де бджілки сидять, клуби, щоб воно було утеплено, щоб навіть не було сирості, бо найбільше ці слабаші бояться сирості. Сильна сім'я, навіть якщо є сирость, вона якось це перетягне, а для слабаша сирість це взагалі смерть. Бо лиш піде морози чуть-чуть, і ця сирість превращається в лід, в холод, сім'я і це загине сім'я. Тому для слабашів це треба. Одні професіонали їх не тримають, але я хочу просто перевірити. Я ще не професіонал, тому в мене ще є слабаші. І в кого є слабаші, особливо зараз десь начало лютого, ну це до лютого ще нас місяць. В лютому їх треба, ну просто їм треба створювати тепличні умови, супер утеплювати, тоді їх, якщо можна, розганяти їх, і вони можуть ще й дати товарний мед. Ну, я думаю, ми помаленьку робота з слабашами я буду на каналі показувати. Поодинокі бджолки літають, у нас тепла погода. І коли тепла погода, можна переглянути деякі, особливо слабаші. І ці бджілки собі літають, як весною деякі. Тоже слабаш, але це на українську рамку. Тут кормів їм вистачить, але чому вони вже під верхом? В принципі, більшість на українські рамки сидять знизу. А цей чомусь під верхом, на медові. Чого він сів ще й слабашок і на медові.
Ось цей слабачок, він сів теж на українську рамку. Бачимо, сітка дно, аж видно одно дно. Додивився, там трошки бджілок, вони сіли не зверху, вони сіли собі під мед. І все супер. От так цей слабачок сів краще, ніж той на українську рамку. Зараз глянемо, це точно слабаші, це в нуклеус. Ось такі нуклеуси я теж запустив. Це другий чи третій рік я запускаю в таких нуклеусах. Це як запасні матки. Де сім'ї посильніших, отак, ті пусті, я їх позбивав в одну. Зараз побачимо, чи вони живі і здорові. Це дійсно слабкаші наші. Їх щось і не видно тут, де ви тут, ану. Гудять, значить живі. Дві вулички перейшли новий рік. Дві вулички бджіл. Ну, тут просто на трьох, отак тут дві вулички бджіл було. Але десь там внизу сидять. Скоріше всього, немає як відірвати, щоб побачити, але є, живі. Ось добре, що й подивився. Причина, ось бачимо, сильний конденсат. Що я казав, що слабі сім'ї конденсату не переживуть. О, бачите, сирость. Перша причина. А живі. Раз, два, три. Три вулички. Ну, є сирості. Значить, причина сирості — це холодний потолок. Зараз будемо утепляти потолок сильніше і убрати сирость. Ось так наші слабаші. Тут подкришники, я просто, тут можна оце все утеплити. І тоді буде, я його просто не утеплив. Забув, навірно. Це ж слабаш. Потолок має бути ідеально теплий. Якщо зараз ми утеплимо хорошо потолок, сирості, можливо, буде, але не так. Ось так, друзі. Наші слабаші ще живі, здорові. Дотягнули вони до січня місяця. Я думаю, що вони дотягнуть вони і до весни. Ну, для них вже треба догляд. От якщо сильна сім'я, в принципі, так як я на моїй пасіці, ну, до березня, навіть до квітня можна взагалі не заглядати. Просто вони їм кормів вистачить. А от до цих це набагато лишні рухи, хоча я відпрацьовую систему, щоб як мінімум було рухів на пасіці, а А до слабашів треба дійсно багато рухів. Але кожен пасічник вибирає собі своє. Ну, слабаші можуть ще, чим плюс слабашів, не тільки те, що вони не рояться, а в те, що буває так весною не десь пропала матка, чи нема матки, чи ну всяке буває. І ти цей слабаш підсоєдиняєш до сильної сім'ї, от і все супер. Це слабаші, виходить, як запасні матки. Ну, їх в мене на пасіці небагато, ну 7-8, точно навіть і не знаю, десь так плюс. Ну, хай буде 10. Це нічого страшного, якщо їх стільки є. В принципі, раніше я їх не тримав. Я з цих 10 збивав, робив 5 і потім легше зробити відводок і ніяких проблем нема. В травні зробив відводочок, все, і проблем нема. Отак слабашам. Ну, зараз це в мене мій експеримент, я вже його другий рік. Я того року слабаші пускав, їх не розкачував. Просто не розкачував. Так, як вони є собі, вони самі розвивалися, самі собі. Подивився, що я до них навіть і не дивився. Там десь колись подивився, ага, треба розширати, розширив. І все-таки умудрилися вони мені дати по корпусу меду. Вони більшість, які були на восьмирамочних рутах, і вони дали ще щось, дали товарний мед. Ну ось так, друзі, вам вибирати, чи вам тримати слабаші, чи не тримати. Кожний вибирає. Я знаю, що багато пасічників їх взагалі не тримають. Вони струшують, як я робив це раніше, і робили відводки. Але кожен вибирає сам. Добре, друзі, вдало вам всім дозимувати. Хай ваші всі сім'ї залишаються живими, здоровими. І щоб ми весною нам дали всі товарний мед. І слабаші, і сильний. Хай вам всім щастить. До побачення.